Доброго дня, шановні пані та панове. Знаходимося з вами в місті Ужгород, житловий комплекс West Towers. Дев'ятий поверх, як бачите. А ось такі чудові коридори, загальні коридори. Презентую вам двокімнатну квартиру площею шістдесят два і три квадратних метри, дев'ятий поверх, дві кімнати, два санвузла, кухня, студія. В кожному будинку два ліфти. На сьогоднішній день працює один, взагалі два. Квартира знаходиться в лівому куті будинку. Номер квартири сімдесят шість. Запрошую. Нагадаю, загальна площа шістдесят два і три квадрати. Ліворуч місце під шафу купе, вхідна зона, вхідні двері. Прямо по курсу санвузол гостьовий або гардеробна, як забажаєте. Далі кухня-студія. Загальна площа кухні-студії двадцять сім квадратних метрів. Зараз тут знаходяться речі, але, в принципі, думаю, зрозуміло все. Далі другий санвузол. Ось такий. Тут близько чотирьох з копійками квадратів. Перша кімната. Вид з вікна відразу показую. Вікна компанії Nobilex. Ось такий вид з вікна. Там на горизонті можна побачити гори. Ось вид з вікна. Тут семиповерхівка West Towers. До речі, в ній також є квартири, двокімнатні сімдесят один квадрат і однокімнатні, однокімнатні п'ятдесят один квадратний метр. Ось вигляд з вікна з першої кімнати. Ось, ось така кімната. Тут близько, мені здається, дванадцяти квадратів. Далі ця кімната, друга. Тут два панорамних вікна і балкон. Ось така друга кімната. Обладнано батареями квартиру, бойлером та котлом. Далі вхід на балкон. Ось такий балкон, вид з балкона. Це будинок номер чотири будується, ось це будинок номер три, здаються в цьому році. Тут буде підземний паркінг, облагорожена територію і так далі. Ось такий вид з балкона. Нагадаю, ми на дев'ятому поверсі з вами. шістдесят два і три квадрата загальна площа квартири. І кухня-студія. Три панорамних вікна, вид в двір. Вид в двір. Ось така квартира, кому було цікаво, залишаю номер в описі.